Головне про події 26 березня. Олексія Данілова звільнено з посади секретаря РНБО. ЗСУ знищили черговий російський воєнний корабель, а у регіони повернулися графіки відключення світла. Про це та інше докладніше далі. Гучні ротації у владі. Президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Замість Данілова, який став широко відомим своїми не менш гучними заявами, призначено Олександра Литвиненка, який з 21-го року обіймав посаду голови служби зовнішньої розвідки. Після потужного ракетного удару, який нанесли окупанти в ніч на 22 березня по критичній інфраструктурі нашої країни, у регіонах знову запровадили графіки відключень світла. Наприклад, для Харкова та області, які пережили найпотужніші атаки, наразі графіки відключення діють до кінця місяця, по 31 березня. ЗСУ пустили на дно черговий російський корабель. За словами речника військово-морських сил ЗСУ Дмитра Плетенчука, на території тимчасово окупованого Криму українською ракетою «Нептун» був уражений великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. До речі, Костянтин Ольшанський колись належав Україні. Судно було вкрадено під час окупації Криму. Нагадаємо, на даний момент Україна відправила слідом за крейсером «Москва» 10 російських бойових кораблів, 12 катерів та один підводний човен. Російська влада продовжує нагнітати теорії змови навколо теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі, жертвами якого стали майже 200 росіян. Наразі Кремль звинувачує у кривавій бійні Україну. Сумнозвісний український слід нібито знайшов директор ФСБ Олександр Бортніков. За його версією, цитуємо, спецслужби України сприяли теракту, а готували його радикальні ісламісти. На 98-му році життя помер герой України Ігор Юхновський. Він входив до першого складу Верховної Ради ще 90-го року та працював народним депутатом першого-четвертого скликань. А з 92-го по 93-й рік обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра України. До речі, саме Ігор Юхновський очолював український парламент у момент ухвалення акту про проголошення незалежності України у 1991 році. Ресторани «Макдональдс», які почали закриватися по всій Україні невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, продовжують відновлювати роботу в українських містах. Сьогодні в Україні вже працює 100 закладів, а протягом цього року очікується відкриття ще двох ресторанів в Ужгороді та Чернівцях. Нарешті людство готово визнати, що соціальні мережі – це не завжди благо. Нехай тільки в одній країні світу, а саме Сполучених Штатах Америки, і тільки в одному штаті Флориді, де ухвалили закон, який забороняє дітям віком до 14 років мати власні облікові записи в соціальних мережах. Як зазначається у прес-релізі Офісу губернатора штату Рона Де Сантіса, усі облікові записи дітей мають бути видалені із соцмереж.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.